З самого рання увихалися коло печей, розпалюючи вогонь дванадцятьма полінами, і починали варити дванадцять пісних страв на пам'ять про дванадцять апостолів, що засідали з Ісусом до святої вечері. Дух святих хлібів і пісних страв парою вилітав на двір і нісся по вулиці смачним запахом, загострював голодним апетит. У цей день, борони Боже, щось узяти до вуст, не діждавши святої вечері, це великий гріх. Людина повинна серед сухого посту з молитвою ждати на святвечір.
Його твори не є обов'язковими для студіювання українськими школярами. Зрештою, до наших днів вціліла та реставрована лише одна повість «Поліщуки». Документальна оповідь, як визначили її спеціалісти, надзвичайно цікаво розповідає про життя, традиції та побут поліщуків двадцятих-тридцятих років минулого століття. Борис Швед – уважний спостерігач та неперевершений автор словесного портрета українських селян Північної Волині.
Як ото селянки впорались із варенням страв та печенням всяких хлібів, що Бог вродив, дівчата навели порядок у хатах, селяни кінчили всякі роботи по господах, тоді урочисто задзвонили дзвони. Протяжними тонами стелилися над селом, дзвонили спокійно, рівно. Святковими одягами наповнювалась селянська церковка, а дзвони все дзвонили.
У Бориса Шведа немає як такого сюжету, скажімо, чіткого. Там є кілька, але вони трішки такі ламані. Але він майстер деталі. І от саме ці, цими деталями він цінний. Тому що так змалювати Поліський край, як він змалював, ну, я можу порівняти тільки з Уласом Самчуком, як він змалював Волинь. Це людина, коли читає, вона дихає тою епохою. Це не кожному дано, а йому якраз дано. Наскільки він заглиблений у свою рідну культуру.
На вулиці імені першого травня, колишній Польовій, у цьому будинку на початку ХХ століття народився хлопчик, який чи не найкраще зуміє зацікавити звичайними поліщуками всіх українців. Його батько столярує, займається слюсарною справою та працює у залізничному депо.
Разом з тим, Григорій Семенович із задоволенням одягає формений мундир, високий кашкет та щовечора гуляє, викликаючи повагу у чоловіків і симпатію в жінок.
Це сім'я міщан. Тобто вже сім'я переїхала в місто, то вже так селянами не можна назвати, хоча е, велося господарство, і пам'ятаю фотографію, що і корова у бабушки, е, у бабусі Тані була. Е, вот. Звичайно, просто родина. Але в родині завжди шанувалося слово, шанувалася пісня. Батько, мій батько, це брат Бориса Григоровича, дуже любив співати.
Крім трьох братів Бориса, Олександра та Миколи, у родині зростають дві сестрички – Ганна та Марія. Їхня мама, незважаючи на власну малограмотність, знає багато народних казок, легенд та оповідей. Тетяна Василівна змалку зацікавлює дітей українськими звичаями та побутом, особливо майбутнього письменника Бориса. У сім'ї також дуже люблять читати.
Дуже багато перечитувалося літератури, як на українській мові, дуже багато на польській мові. Це Марія Григорівна, пам'ятаю, завжди вечорами вони читали книжки, завжди це було. Бабушка, наскільки я пам'ятаю, це дуже була релігійна людина, дотримувалася традицій.
Цей грамофон підтверджує ще одну важливу особливість родини. Вони багато слухали класичних і популярних виконавців свого часу. Крім того, шведи любили співати. У такій безмежно творчій атмосфері зростає майбутній письменник. У свої сімнадцять Борис написав дивовижного вірша. Якщо скласти докупи літери, якими починається кожний рядок зверху вниз, то отримаємо першого Буду Валевську. А взагалі, першу поезію він створив вісім років до того і присвятив її хлопчику, який злетів на хмарку.
Він захоплювався якраз революційними подіями своїх дядьків. Вони учасники Дубровицького збройного повстання. І, звичайно, коли прийшли поляки сюди, вони змушені були їхати в радянську Україну для того, щоб і саме були в Олевську. Борис знав, що вони знаходяться в Олевську, і він передає записочку. Зробив це віршиком. Звичайно, жандарми зразу розшифрували цю записочку і його забрали. Декілька днів протримали в жандармерії, а потім відпустили. Тобто оце захоплення революційною такою діяльністю своїх дядьків Вона була присутня якраз в творчості.
Пізніше цим подіям Борис Швед присвятить окремі повісті «Помста дочки» і «До ідеалів». Але вони не дійдуть до широкого кола читачів, адже згорять під час Другої світової війни разом з іншими рукописами. Захоплений революційними ідеями, молодий хлопець безапеляційно вірить, що там, за кордоном, щасливе життя без панів та злиднів. Борис закінчує початкове училище та працює помічником перукаря. Як людина творчості, він багато малює. Крім того, любить збирати антикварні речі і уважно слухає звичайних селян про життя. Вони часто приходять до шведів. Ці розповіді ляжуть в основу майбутнього твору.
Селянки збирають по ложці пісних страв з розставлених мисок, мішають це у тісто і кладуть у теплу піч, щоб сохло на грудку, не зіпсувалося, а опісля цю грудку кладуть на образи. Цей книжик має в собі надприродну силу, таємну Божу силу. І коли вперше худобина виходить на пасовище, то кожній тварині дається одробинку святої вечері, яка її хоронить цілий рік від чарів відьм, від наврочення, від усього злого, як в лісі, так і в болоті, у полі, на всіх перехресних дорогах, де збираються відьми, відьмарі і все зле, лихе, що шкодить худобині.
Одружився він, будучи ще ж в Сарнах, в тридцятих роках, в початку тридцятих років, на Хелені, пані Хелена. Вона сама була виходець із Польщі. Вони приїхали в Сарни теж тут знаходити свою справу, якусь промисловість, тобто піднімати. Ось. І він одружився, в них народилося двоє дітей. Це Богдан, син, і дочка Галина.
Через деякий час молода сім'я перебереться до містечка Рожище, що неподалік Луцька. Там Борис працюватиме перукарем, а його дружина – офіціанткою в кафе. Вдень Швед робитиме зачіски, а також парові завивки ось цим дивним приладом. Увечері писатиме повість «Поліщуки». Вперше її опублікують у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у львівському видавництві «Дзвони» накладом всього п'ять тисяч екземплярів завдяки фінансовій підтримці місцевого адвоката.
В сорок четвертому році його забирають в діючу армію, і в сорок п'ятому році він загинув під, в селі Струга під Варшавою.
тобто будучи в лавах радянської армії. Родина жила деякий час тут, потім переїхали вони і живуть під Варшавою.
Повість «Поліщуки» у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому публікує львівське видавництво «Каменяр». Незважаючи на політичну заангажованість того часу, серед вищих партійних кіл знаходяться люди, які пропагують надзвичайно цінні для українців літературні твори.
Вона, звичайно, розійшлася, залишилося декілька екземплярів, одна в обласній бібліотеці, одна в бібліотеці Стефаника. Звичайно, її не було. Але перечитавши цю книжечку і бачачи її цінність такого народознавчого характеру, завдяки рівненській просвіти, ця книжечка була переведена в дві тисячі другому році, теж з цією ж назвою «Поліщуки». Ілюстрацію до цієї книжечки здійснив Сергій Верославов, художник Рівненського обласного драматичного театру.
Першою дослідницею творчості Бориса Григоровича стала його племінниця Надія. Ще школяркою вона збирає докупи про нього матеріал та різні предмети і передає до Сарненського музею, де вони успішно експонуються зараз. Ця дівчинка ще раз переконує, шведи – родина справжніх талантів.
Пробувала себе в журналістиці. Ми її посилали по ветеранах, вона записувала спогади ветеранів, які розповідали їй. І записуючи, вона потім кажу, а ти ж в районну газету дай заміточки. Вона почала брати уроки, як малювати. І ось її роботи, які знаходяться тут, вона робила їх в сьомому, восьмому класі. Хотіла бути художником. Після закінчення одинадцятирічки вона вступає до художнього оформлюючого училища в Рівне. І е, буквально у вересні це вона вступила, а в жовтні, їдучи на е, мотоциклі з хлопчиком біля Костополя, вона трагічно загинула.
Бориса Шведа називають письменником одного твору. Інші рукописи не вціліли, та й життя обірвалося наполовині. Проте це не применшує його значення в українській літературі. Адже «Поліщуки» – повість, яка не просто знайомить з народними традиціями. Вона демонструє, як можна талановито популяризувати інтерес до власної нації.